Я на білому світі, а точніше в місті Києві на корчуватому бібліотека номер 15 а в ній потрясаюче явище. Грінівська вітальня. Я думаю, що треба просто велику і велику подяку низькі у нести цим людям, які там працюють, які збирають там нас усіх. У цій невеличкій віталіні. В цьому невеличкому зайчику, куди можна прийти і спокійно перед друзями розкрити своє серце, свою душу, розповісти, проспівати, запитати про щось, знайти цікаву книжку, потрібну інформацію, поспілкуватися з такими людьми, яких, по-моєму, ніде більше ніколи не, не зустрінуть. Це справжні друзі. Друзі в тому розумінні, коли не відчуваєш дискомфорту в спілкуванні. Дійсно, це люди як рідні, кажуть, ідея зводить. Можливо, можливо, це ідея, а можливо, це пісня. Пісня, яку чуєш від душі до душі, отак вона передається. Якась потаємна мелодія, яка зв'язує нас усіх. Я дуже і дуже хочу побажати від усього серця, щоб ця мелодія ніколи не перервалася. Хай вона звучить. Для нас, для всіх, хто її почує. То зацікавляться, хай ідуть люди, а пісню, як на високий вогонь.